Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чому все так? У багатьох моїх однокласниць вже є власне авто, літають відпочивати за кордон по декілька разів на рік. Я вже мовчу про щоденні ресторани, салони краси та кафе.
Нам, напевно, не пощастило. Сидимо і жуємо ось це. Коли вже все зміниться на краще?
Я навіть у вільний від навчання час взяла додатковий підробіток, але хіба тих грошей вистачить на краще життя? Навіть відкласти нічого не виходить.
Все з того, що не народились в багатій родині, але я все одно вірю, що в майбутньому ми прорвемось.
Твої слова та Богу у вухо.
Так, що? Я недалеко, вже йду.
Що там у тебе?
Мама дзвонила, треба вдома допомогти, а потім в магазин збігати. Ну ти знаєш, якось зустрінемося.
А мені подобається. Я теж це іноді їм. Іноді можна даже смачно.
А хто ви?
Виконавець бажань. Випадковий чарівник. Ось, наприклад, чого би ти зараз хотіла?
Що би я зараз хотіла? Грошей багато. А то моє життя таке нецікаве.
А ти вважаєш, що гроші вирішать усі твої проблеми?
Так, звісно. Що за питання?
Так гроші ж не проблема. Грошей багато. На, тримай.
Спочатку в автосалон, а потім.
Ну що, яка програма на сьогодні? В ресторан чи по магазинам пройдемося? Мені сьогодні батьки грошей підкинули.
Я бачила, недалеко відкрили новий торговий центр. Ми там ще не були.
А у мене новий залицяльник. Треба новий прикид купити. Він у мене такий красень, такий весь модний, добре одягнутий.
Цим хлопцям не можна вірити. Вони спочатку з тобою, потім з іншою. Вони якісь несерйозні.
А ти хоч питала у нього, чи є у нього квартира, машина, статус? Вдруг він якимось звичайним виявиться. З нудьги помреш.
Він те, що треба, ви не розумієте. Стоп, дивіться. Не вірю своїм очам. Це що, Влада? Не може бути.
Звідки це все? Ти що, у лотерею виграла?
Посудомийки стільки не заробляють. Розповідай.
Мені надали шанс, і я скористалася.
Круто, тепер ти одна з нас. Здивувала так здивувала.
Добре, я запізнююся. Повечеряємо десь увечері, я зателефоную.
Влада, ледве тебе знайшла, треба допомога.
Яка крута тачка, і лук теж в нормі. Та ти в тренді.
Нарешті ти звернув на мене увагу. Але чому ти раніше до мене не підходив?
Я просто, як тобі сказати? Я дуже соромився, ти ж така гарна.
Гарна?
Серйозно, я не чекав на твого дзвінка, але коли ти сказала, що чекаєш на авто?
Так, в мене тепер є машина, квартира, та й взагалі все.
Може, прокотимося, а? Завжди мріяв. Ти тепер така крута.
Знаєш що? Ось, тримай гроші, купи собі що-небудь. Айфон чи нові речі, а я тобі ввечері зателефоную.
Вау!
Ми поїдемо на Мальдіви.
Привіт, ну що будемо замовляти?
Знаєш, ми прийшли в світ тільки на хвилинку, термінова справа, розумієш?
Треба викупити путівку на Мальдіви з агентства. Тисяч двадцять не вистачає, позичиш?
Ну, якщо треба.
Ось врятувала. Завтра повечеряємо разом і від та і та віддаймо.
Ти тепер на висоті, а це ж для тебе не гроші. Пам'ятаєш, ми ж подруги.
Ти неправильно все розумієш, це моя давня подруга. Ми просто заходили до її батька. Він господар кафе.
Знаємо ми таких давніх подруг.
Ми дружимо і нічого зайвого. Випадково зустрілися і. ну, Та не дивись ти так.
То ми сходимо сьогодні кудись. Куди ти мене сьогодні повезеш?
Не зрозуміла.
Вона мені сьогодні обіцяла зателефонувати. У нас вечеря разом. Ти не образишся?
Правда про тебе подруги казали.
Не звертай на неї уваги.
Прощавай.
Послухай мене, я не можу зателефонувати, бо в мене немає грошей поповнити рахунок. В мене таке лихо.
Як легко в неї грошей отримувати? Треба ще щось придумати.
Щодо мого нового ви мали рацію.
Слухай завжди нас, ми поганому не порадимо.
Послухай мене одну хвилину і все.
Я слухаю.
Моя сім'я потрапила на аферу. Прийшов папір, нас виселяють. Щоб врятувати ситуацію, треба внести заставу.
Алло, мені потрібні гроші. Ви борг будете повертати?
Вибач, ми все витратили. У нас зараз тимчасово фінансові труднощі. Зателефонуй пізніше.
Адже ти можеш зачекати, в нас зараз запис в салон краси.
Грошей немає, вибач, не можу допомогти.
Гаразд, як-небудь щось придумаю. Ти вибач за занепокоєння.
Ну що, допомогли тобі гроші?
Ні, всім потрібні тільки вони, а я не потрібна нікому.
А ти змогла би віддати усе на порятунок подрузі?
Що, все вирішилося? Вау, я щаслива!
Щось ти погано виглядаєш, а де твоє авто?
А більше нічого немає.
Підемо, вона тебе не варта.
Ну що, по мівіні?